Так, давайте глянемо, яка у вас буде ситуація з фінансами в жовтні. Буде два варіанти. Нагадую, що це загальний розклад, програтися може не у всіх. Тож за персональними звертайтеся в Дірект, в особисті, будемо дивитися персонально вашу ситуацію. А зараз буде два варіанти, обирайте свій. Перший варіант, другий варіант. Обирайте свій варіант. Так, дивимось перший варіант. Що у вас буде по фінансам? В принципі, це дуже гарна карта по фінансам, тобто це дім повна чаша, у вас будуть фінанси, можливо, навіть через сім'ю, якщо ви не працюєте, у вас, можливо, вас хтось забезпечує, але давайте уточнимо, щоб не гадати. Так, у вас будуть фінанси, у вас будуть надходження, буде багато клієнтів, тому що десятка чаш – це про велику кількість людей. Королева Пентаклі – це якраз про забезпечену жінку, тобто з фінансами буде дуже гарна ситуація у вас, і тобто тут переживати взагалі нема чого. Гроші будуть, як то кажуть. Ось, дивимось другий варіант. О, тут, на жаль, у вас буде скрутне становище. Напевно, доведеться трошки зекономити. Можливо, ви будете витрачати гроші, якщо захворієте. Дивіться за своїм станом здоров'я, тому що тут можуть бути витрати саме на здоров'я, на дітей. Тут така ситуація більше тупіку, де ви вимушені знаходитися у стані, в якому ви знаходитися не хочете. Тобто це такий стан клітки, де ви не можете нічого зробити. І вийти ви не можете, і рухатися ви не можете. Тобто тут буде таке обмеження у фінансах. Давайте подивимося щось трошечки. Так, а тут у вас можуть бути якісь сумніви по фінансах, якісь залежності по фінансах, напевно, там борги. Можете відчути, що гроші для вас стають інструментом залежності чи контролю. Тобто гроші мають над вами контроль, а не ви над ними. Це можуть бути якісь таємні фінансові махінації. Тобто ви не можете заробляти офіційно. Це може бути підробіток неофіційний. Це якісь таємниці, маніпуляції, якісь підкилимні домовленості. Тут можуть бути будь-які залежності і прив'язаності до грошей, кредитів, боргів, матеріальних зобов'язань. Це може бути також спокуса швидких заробітків, які вам не принесуть ніякого успіху. Ви тільки можете попасти в якусь пастку. Тобто тут головне не ризикувати у фінансах зовсім. Ось, не натягуйте сову на глобус, якщо вам це не відгукується і у вас все нормально з фінансами. Тобто приходьте на персональні розклади. Це може програтися не у всіх, тобто не беріть в голову і не накручуйте себе зайвий раз. Ось, другий варіант, просто якщо вам відгукується, то продумайте заздалегідь свої фінанси, тому що тут може бути дуже складна ситуація, яку потім буде дуже важко вирішити. Попадання у борги або в якісь залежності фінансові – це дуже така складна ситуація, тому продумайте заздалегідь, що ви будете робити, план Б, план С і так далі. Але зверніть увагу, що у вас можуть бути фінансові проблеми в жовтні. Тож, якщо що, звертайтеся на консультацію, будемо дивитися, що з цим робити.